Всім доброї пори часу. Давайте сьогодні подивимося, які події будуть проходити на території України у першій декаді січня. Тобто сьогодні в нас з вами вже третє січня. Які події очікують Україну з третього по десяте? Ну, плюс три-чотири дні, тому що таро, ну, воно не дуже так чітко відповідає на заданий навіть тарологом інтервал. Скажу одразу, все, що кажуть тарологи, не обов'язково є догмою для вашого висновка стосовно ситуації. Як то кажуть, діліть, умножайте, складайте, віднімайте по своїй можливості, інтуїції, по своїм знанням, освіченості. А розклади таро – це така субстанція, де ви отримуєте деяку надію, деякі знання, і це не є виключно догматичним ствердженням таролога. Це все, що я хотіла вам сказати. Тепер давайте спитаємо, які події будуть на території України з першого, ну, першій декаді січня дві тисячі двадцять третього року. Ви бачите, що одна карта вже вискочила з колоди, вони вискакують, коли вони дуже сильно щось хочуть сказати. І тут у нас король жезлів. Ну, активні дії, фаза активних дій. Що можна сказати? Жезли – це вогонь, лев – це сила. Знаєте, якось будуть, це професійні військові, але вони стримують свою силу, тому що не можуть її застосувати в повну міру. Це з першого по десяте. Можливо сказати, що це і наші даже військові. Да, ось слідуюча карта, вісімка мечів, і підтверджує це, і каже, що вони дуже-дуже обмежені в своїх діях. Вони б діяли так, як треба, так, як хотілося б нам з вами, да? Але вони не можуть, тому що дуже багато мирних жителів проживає на наших територіях, і повністю, так, як би їм хотілося діяти, вони не можуть. Це перша декада січня. А летіти буде, ви бачите? Летіти буде.
Тому що тут вищий аркан закохані, далі йде шістка пентаклів. Проплатили за те, щоб летіло. Комусь проплатили, да, комусь проплатили за те, по договоренності, за те, щоб летіло. Але наша сила обмежена. Це з першого по десяте січня. Навіть такі дуже погане освітлення, вимкнув взагалі світло, так краще, правда? Навіть ви бачите, що така апатія, апатія в деяких наших, я буду казати, військових, тому що тут король жезлів, активно діяти, тому що не можна, не можна. І тут в основі всього дев'ятка пентаклів. Ну, якби було звичайне життя, то це матеріальна вигода, як позначає ця карта. А так ми зберігаємо, ми хочемо наші оці території визволити, да, але якою? Ми обмежені зараз, да, ми мріємо визволити наші території. Да, нам це. Вони нам повернуть нашу матеріальну вигоду, тому що це наші території. Наші території, розумієте? Ми їх не можемо визволити так от різко. А чому? Ну да, не можемо. Тройка. Хоча, ви знаєте, можливо, якась і буде визволена територія до кінця цієї декади. Або чотирнадцяти днів. От з першого по чотирнадцяте січня. Можливо, тому що йде якесь святкування. І тут у нас рицарь кубків. І про це ми почуємо, про це будуть балакати. Про цю... У нас є шанс визволити якусь одну із територій. Да, є шанс. Є. До чотирнадцятого е, орієнтовно січня дві тисячі двадцять третього року. На цьому я поки що припиняю свій розклад. Що нас очікує у першій декаді або у перші дві неділі дві тисячі двадцять третього року. Кому сподобався розклад, ставте, будь ласка, лайки. Кому не сподобався, дізлайки. Хто вміє писати, пишіть коментарі, тому що я ціную ваш кожний коментар як дорогу нагороду, як привітання з Новим роком. Вам це не важко, мені це дуже-дуже приємно, тому що я вас бачу. Це і називається зворотній зв'язок або енергообмін, який обов'язково має проходити між мною, І вами, мої дорогі глядачі. Я всіх вас ще раз вітаю з новим дві тисячі двадцять третім роком. А з вами була Ірина Литовка. Підписуйтесь, будь ласка, на мій цей канал. Буде ще дуже багато розкладів по ситуації і на січень, і на лютий, і на інші місяці нового дві тисячі двадцять третього року. Усього вам найкращого, мої любі!